Друзі, вітаю! Незабаром День матері, і я пропоную вам приготувати особливий подарунок – шоколадний тортик, що нагадує смак цукерок ферреро роше. Він складається з какаового безе з горішками та ніжного шоколадного крему. Перед приготуванням меренги розігрійте духовку та змастіть форму маслом. Розмір форми двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Також потрібно підготувати фундук. На три коржі нам потрібно дев'яносто грамів, по тридцять грамів на кожен. Коржі випікаються окремо, тому меренгу слід готувати щоразу свіжу. Білок збиваємо до стійкої піни. Додаємо сто грамів цукрової пудри, продовжуємо збивати. У коментарях ви запитували, чи не краще було б замінити цукор-пісок цукровою пудрою. З цукровою пудрою білкову масу я збивала три хвилини. Результат відмінний. Отже, цукрова пудра також підходить для випікання безе. Відбираємо приблизно сорок грамів меренги, змішуємо з десятьма грамами какао. Потім додаємо назад до решти білкової маси, обережно перемішуємо. Додаємо десять грамів крохмалю та тридцять грамів горіхів і ще раз акуратно вимішуємо. Масу викладаємо у підготовлену форму та розрівнюємо. Випікаємо дві години тридцять хвилин при температурі сто тридцять — сто тридцять п'ять градусів. Потім залишаємо у вимкненій духовці ще на одну годину. Дотримуйтесь рекомендацій щодо випікання, я докладно розповідала про них у попередніх відео. Так само готуємо і випікаємо ще два коржі. Усього їх має бути три. Четвертий я спекла спеціально, щоб показати структуру безе. Воно тверде, так і потрібно для цього торта. Його можна подрібнити й використати для оздоби.
Перед складанням торта коржі вирівнюємо. Якщо поверхня нерівна, просто протріть її теркою. Переходимо до шоколадного заварного крему. Подрібніть сто шістдесят грамів чорного шоколаду. До дев'яти яєчних жовтків додайте тридцять грамів кукурудзяного крохмалю та вісімдесят грамів молока. Перемішайте до однорідності. сто грамів цукру, дрібку ванілі та двісті сімдесят грамів молока доведіть до кипіння. В кипляче молоко влийте жовткову масу, заваріть крем. Як і в попередніх подібних рецептах, крем під час варіння вимішуємо міксером та лопаткою. Гарячий крем перекласти в миску, додати шматочки чорного шоколаду, все разом вимішати до розчинення шоколаду. Накриваємо впритул плівкою й охолоджуємо. До охолодженого крему додати десять грамів коньяку та перетерти блендером. двісті п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла збиваємо до пухкої маси. До масла додати заварений крем, все разом збити до однорідності. Збивати недовго, щоб маса не розшарувалась. Також на розшарування може вплинути різна температура масла та завареного крему. Кремові кульки з горіхами для оздоби торта. Для декору часто використовують цукерки фереро. Але якщо хочете зробити власний декор, покажу як. Частину крему я виклала у силіконові форми, всередину поклала шматочки білого шоколаду. Форму з кремом поставте у морозильну камеру до застигання. Далі з'єднуємо половинки та обкачуємо у подрібленому фундуку. Якщо у вас немає відповідних форм, тоді частину крему заморозьте і з цього крему сформуйте кульки, які також потрібно обкачати в дріблених горіхах.
Окрім горіхів, я обкачую кульки ще й у подрібленому безе. Можна також використати какао. Шоколадну глазур я приготувала заздалегідь, посилання на рецепт буде під цим відео. Поливаємо нею кульки та знову відправляємо в морозилку. Складаємо торт. Крем, який залишився після приготування кульок, я розділила на частини. Для прошарку між коржами двічі по двісті грамів та двісті сорок на верх та боки торта. Кількість крему для прошарків залежатиме від того, скільки його залишиться після приготування кремових кульок. Ще для оздоби потрібно п'ятдесят грамів горіхів та шоколад. Збираємо торт. Боки посипаємо горіхами, верх поливаємо шоколадом. Посередині викладаємо горіхи та кремові кульки або за бажанням справжні цукерки. Готовий торт помістіть в морозильну камеру. Цей десерт має приємний хрускіт, насичений смак лісового горіха та шоколаду з ніжним коньячним ароматом.